Мистецтво на підмогу. Свідомі українці, котрі активно тримають пензель у руках, організували благодійний аукціон. В такий спосіб, кажуть художники, живучи під мирним небом, хочуть допомогти тим, хто зараз під кулями. Полотна на продаж зголосилися надати близько тридцяти прикарпатських митців. Організатори акції кажуть, це не просто мистецькі твори, а кращі роботи, які мають визнання.
Степана Дмитровича Каспрука, дуже красива робота, виконана ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, портрет Лесі Українки, і робота Андрія Шабуніна, яка в тисяча дев'ятсот портрет Юрія Чаришнікова в дуже е, складній техніці мецотинто, е, яка в вісімдесят дев'ятому році на міжнародному бієнале в польському місті Лодзь отримала медаль.
дев'яносто дев'ять відсотків зібраних полотен – це малярство, однак є графіка та навіть ткані вироби. Ось такий гобелен триптих для аукціону підготував заслужений діяч мистецтв України Богдан Губаль. Каже, даний твір вже бачив обласні та всеукраїнські виставки, тому сподівається, що спокусить він і благодійників. Віддавати свої творіння, переконують художники, за щастя, якщо вони зможуть врятувати хоча б одне життя.
Виграє художник, бо він має моральну сатисфакцію. Виграє той е, меценат, той колекціонер, який придбає роботу, він подвійно виграє, бо він і має твір, і ще крім цього він так само проспонсорує таким чином армію. І виграє та сама наша українська армія, і виграє наш український народ.
Стартує аукціон двадцять четвертого липня о п'ятнадцятій нуль нуль в галереї Івано-Франківського обласного відділення Національної спілки художників України. Там буде представлено близько сорока мистецьких композицій. Стартова ціна – тисячу гривень, однак, сподіваються митці, меценати коштовніше оцінять картини. Якщо за кожну виторгувати хоча б по три тисячі, вдасться купити два тепловізори. Загалом усі зібрані кошти підуть на допомогу військовим, що зараз перебувають у зоні АТО.